Так, пройшло півроку, як ми користуємося цією духовкою. Поставила я її на режим самоочистки. Під час цього режиму <clears throat> дверцята блокуються, тому що там висока температура, і вони розблоковуються лише після того, як закінчується цей режим самоочистки і духовка остиває. В цей момент в нас щось почали відключати світло, туди-сюди пригало, і духовка просто вимкнулась повністю. Вона, ну, зараз і відключене світло, але факт в тому, що вона навіть не включається, і дверцята залишилися заблоковані. Тому треба щось з нею зробити, ми не можемо нічого її відкрити. І для того, щоб подивитися, що там, можливо, з проводкою, чи що з нею сталося, та й взагалі відвести її по гарантійному випадку, її потрібно для цього дістати. Дістати ми не можемо. Тут у нас мікрохвильовка стоїть, ми її дістали. І знову ж таки не можемо цю поличку зняти, тому що тут ось такі кріплення, вони там знизу, і її просто треба якось, не знаю, щось з нею робити, щось витягувати. Зараз спробуємо один спосіб. Надіюся, він нам допоможе, і ми відкриємо дверцята і вже, бо вона прикручена ось тут, як мікрохвильовка була прикручена. Для того, щоб її витягнути, треба відкрити дверцята, щоб її відкрутити. Зараз будемо дещо пробувати. Ось таким чином, з допомогою такого крючечка. Ось тут такий замочок є, який і не давав відкрити ці двері. Получається, він закривається, коли йде блокування дверей. Ось. Ось він, цей крючечок, який не давав відкрити. Зараз відкрутимо ось тут ось і витягнемо. Що ж, духовку ми дістали і розібрали, шукали причину. І виявилося, що вона не включалася через ось цей термозапобіжник. І щоб її включити, щоб вона почала працювати, потрібно просто натиснути ось цю червону кнопочку. І все. І духовка знову включиться і буде працювати. Тому ось така проблема була. Збираємо назад, ставимо. Надіюся, більше не підведе.